Село та господарство на зв'язку. Ось при, ми приїхали на нову локацію е, стосовно валкування сіна. Ось тут сорок три або сорок п'ять соток. Будемо ось граблями, тракторцем е, валкувати. Зразу перевертати не будемо. Під валки робити будемо під тюкування. Сінце вже висохле, воно не гарненьке таке, бачите. Поки дощик не примочив, будемо зараз валкувати. На вулиці спекотно, але дуже гарно і красиво. Такий затишок тут. Ось тут навпроти ділянка ще не викошена, отам попереду ще там сінце теж змішане з річковою якоюсь травою, з борщовиком, з лопухами, але ніхто ще не викосив. Ну, а ми будемо своє другу ділянку, або й третю вже, будемо зараз валкувати. Результат побачите. Закінчили ми обробку, верніше валкування сіна на цьому участку. Ось так у нас вийшло. Це у нас підтюкування зробили. Ось бачите, такі намагалися рівненькі рядки робити. Ось так у нас вийшло. Ось. Оцей, що під річкою рядок був, він аж ось тут був. Перший ми не забираємо, тут він дуже мокрий. Там крапиви багато. А ось цей ми по максимуму одгорнули від річки, тому що тут ось мокре все. І щоб ближче до сонечка, щоб воно просихало, тому що валок такий сируватий, бачите? Ось, наприклад, воно таке. Ще сире. Зараз ще пройдуся його ближче туди до, до центру ділянки. Підгорнемо і все. Будемо їхати додому, займатися чим, да, ви вгадали, наступним сіном.